за ті злочини, які він чинив, будучи на посаді
Відповісти на питання, чому ви прийшли під прокуратуру, якщо розслідування веде М В С?
Абсолютно. Ну, власне кажучи, хто веде розслідування?
голови Шевченківського району. Товариство, ну що варто сказати стосовно прокуратури, стосовно міліції?
дванадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року була відкрита кримінальна справа саме прокуратурою міста Києва. Є офіційний документ старшого слідчого Мороза, який на моє ім'я надісланий, тому що я писав заяву про злочин в прокуратуру.
Ми чітко знаємо і ми тверезо оцінюємо наші шанси. Ми знаємо, хто там сьогодні сидить в прокуратурі.
Чому відкрили кримінальну справу, що це ведеться прокуратурою міста Києва.
Ми знаємо, як розслідуються корупційні справи.
Після того протягом півроку ми ходили в прокуратуру міста Києва до їхніх слідчих, давали пояснення, протоколи записувалися, давали їм докази, передавали їм протоколи з дільничних виборчих комісій.
Якщо пахан дає добро, то воно розслідується. Якщо пахан добра не дає, то ти насилай, що хочеш роби, нічого не буде робитися. Але ми одразу кажемо, що ми цих не зліземо, ми не дамо просто цю справу замовчати, ми будемо приходити, е, пікетувати прокуратури, М В С і так далі.
Коли ми пікетували прокуратуру міста Києва, нам, нас запевняв прокурор, заступник прокурора міста Києва Сергій Софієв, що він особисто це тримає на контролі, що через кілька місяців буде результати, вже буде передано до суду. Тобто весь час це займалася цим прокуратура міста Києва.
Будемо надсилати депутатські запити, адже у нас є вже Верховна Рада, і є у нас вже фракція потужна, яка не просто там протирає штани, а реально бореться за права українців.
І от вже пройшло дев'ять місяців, знаєте, це символічна дата, тому що за цей час можна було вже дитину народити, а не то, що цих фальсифікаторів посадити. І тому ми прийшли вже під Генпрокуратуру, тому що немає сенсу вже ходити під Київську прокуратуру.
Також, товариство, ми закликаємо, власне, цих е, членів партії регіонів, в тому числі і Пшонку, і всіх інших регіоналів, ну, списуйте нарешті вже Пилипишина з рахунків.
І під Генпрокуратуру, під, до їхніх безпосередніх начальників ми прийшли, щоб вимагати від Пшонки, що він пояснив, власне кажучи, чому за цих дев'ять місяців нічого не зроблено. Ну, тобто зроблено нібито багато, бо ми бачили всі томи цієї справи. Але чому це не доведено до кінця?
От так, як ви зробили з Мельником.
Чому не передано до, до суду?
Він, Пилипишин, ганьбив вашу нікчемну партію набагато більше, ніж корупціонер, провокатор Мельник.
А тут виявляється, ми видаємо анонс акції в е, суботу, і, прокур... і прес-служба прокуратури реагує, що нібито це не вони вже цим займаються, що нібито цим ем ве ес займається.
Тому е, він вам вже не корисний.
Ну, але це трошки абсурдно.
В нього вже закінчилось бабло, його всі суди таскають.
Якщо навіть вони передали під якимось надуманим причинам, тоді є кілька питань.
Він вам нічого хорошого вже не, не принесе.
Якщо ви передали, чому ви тоді не повідомляєте людину, яка безпосередньо подала заяву про злочин?
Ніяк ви його використати вже не зможете. І питання приходу до влади свободи – це лише питання часу.
Чому ви його не повідомляєте, що це, це вже ем ве ес цим займається? По-перше. По-друге, якщо прокуратура говорить про те, що ем ве ес це розслідує дуже в поті чола, тоді питання, чому, коли розслідувала Київська прокуратура, і ми досі досі думаємо, що це вони розслідують, думають, що це все окозамилювання, то коли розслідувала Київська прокуратура, ми регулярно ходили на допити.
Тому не тніть нас зараз, не провокуйте і е, не робіть оцих постійних злочинів проти власного українського народу. Е, і тому, товариство, давайте ще раз підтримаємо Юрка.
Регулярно ходили раз на два тижні, я і ще двадцять свободівців, інших людей викликали, і ми все розповідали, нас брали пояснення.
Він також має відчувати нашу з вами підтримку. І сьогодні, в літній день, коли у всіх відпустки, ми все одно приходимо сюди і будемо вимагати від прокуратури діяти по закону, будемо вимагати справедливого покарання для фальсифікаторів.
А тут ем ве ес цим займається і вже два місяці немає жодної допитів, жодного якогось слідчих дій, то в чому полягають слідчі дії? Тобто, на нашу думку, це зараз відбувається певна якась маніпуляція, окозамилювання засобів масової інформації, про те, що нібито прокуратура за це вже не відповідальна, про те, що нібито за це відповідальна ем ве ес.
Всі бачили цих фальсифікаторів. Справа про фальсифікацію, вона відома на весь світ.
І, будь ласка, йдіть до них. Але в будь-якому випадку дотримання законності – це в парафії Генпрокуратури, тому ми до них прийшли.
Вона на весь світ ганьбила Україну і сьогоднішню владу, яка сьогодні ці
Ну, ви до них підете в М В С ще?
Ну, тут у нас дуже цікавий момент.
фальсифікації кришує. Відоме ім'я цих фальсифікаторів, прізвища, відомо, де вони живуть.
Після сьогоднішніх дій, так, ми зараз будемо подавати депутатські звернення, і щоб зрозуміти, власне кажучи, на чому балансі, назвемо це так, mm-hmm.
Але прокуратура, на жаль, сьогодні продовжує пудрити нам мізки, створювати відомість якоїсь діяльності, а за дев'ять місяців нічого не зроблено.
знаходиться ця справа. Тому що до цього моменту у нас є офіційні документи з печаткою Київської міської прокуратури з підписом їхніх слідчих, що це вони цим займаються.
Жоден фальсифікатор не сидить в тюрмі, жоден фальсифікатор навіть не притягнутий до відповідальності.
Ми до них ходили. Тобто у нас немає жодних документів або жодних причин думати, що цим займається ем ве ес.
Це і є справжній безпреділ, який сьогодні чиниться в Україні.
Тобто ми подамо звернення офіційно народних депутатів, щоб нам ці органи дали пояснення, хто цим займається, хто розслідує, хто відповідальний слідчий, хто відповідальний наглядовий прокурор.
Цей безпреділ – це бездіяльність міліції, бездіяльність силових структур, бездіяльність прокуратури.
І будемо тоді до них іти. Але згідно сьогоднішньої інформації, яку ми маємо, яку ми мали останні дев'ять місяців, цим займається безпосередньо Генпрокуратура, е, перепрошую, органи, органи прокуратури.
Вони вміють тільки діяти, це на мітингах бити студентів, бити, бити дівчаток. Це все, що вони вміють зробити. А затримати справжніх фальсифікаторів, справжніх злочинців тут вже
І тому ми зараз тут знаходимося, а не десь де-інде.
Ясно. Спасибі вам велике.
складніше. Тому що якийсь там дядя з
Джерела.
Так.
Виходить, ви перемогли за результатом першого туру, а після перерахунку е, і фальсифікації переміг е, Пилипишин.
Видно, сказав, що цього робити не треба. Тому
Ні, ні, ніхто, ні,
Чи як? Чи як?
дійсно тут
дивіться, дивіться, дивіться.
Як? Що
написано закон
Значить,
відбулося?
честі і гідність.
е- були вибори, так?
Я, ми думаємо,
Перебивай.
Були, були результати виборів.
що серед них, можливо, і є ще люди, для яких честь і гідність – це не пусті слова.
Згідно мокрих протоколів з дільничних виборчих комісій, я переміг на дев'ятсот двадцять голосів, так?
Тому, якщо ви ще не втратили цю міліцейську честь і гідність, посадіть фальсифікатора, посадіть злочинців, і ваші діти вам скажуть дякую.
Після фальсифікацій, де бюлетені були зіпсовані підконтрольними головами і заступниками комісій, які підконтрольні Віктору Пилипишин, було зіпсовано тисячу двісті бюлетенів за мене, і таким чином нібито Пилипишин мав більшість.
Ви будете частиною нової України, а не тої старої корупційної, прогнившої системи, де все купується, де все продається.
Але фальсифікації були настільки очевидні, що Центральна виборча комісія відмовилась приймати остаточні оці протоколи тої кожної виборчої комісії е, і, і, і призначила, ну не призначила, а сказала, що мають бути перевибори.
Ми, свободівці, віримо, що не все купується і не все продається. Ми, свободівці, віримо в справедливість.
Але перевибори невідомо коли будуть.
І ми рано чи пізно тут з вами побудуємо справедливу країну, де була соціальна і національна справедливість, де люди, вони не боялись
Вони ще мають бути призначені. Коли вони будуть призначені, ми точно не знаємо. Це залежить вже від Верховної Ради, де ми знаємо, контролюють більшість. Як вони вже е, згодяться, так воно і буде, власне кажучи, в цій ситуації.
Угу.
міліції і не лаяли її останніми словами, а вони
А, пере- розкажи, а яка зараз ситуація? А де зараз взагалі Пилипишин, можете сказати?
Де він знаходиться, зараз дуже складно знати, де він знаходиться.
Ага.
любили міліцію.
Останній раз ми його бачили кілька тижнів тому на суді, Голосіївському суді по його господарській справі.
І в першу чергу, коли йде якась злочин чи щось, вони йшли в міліцію і просили допомоги в міліції, а не тікали від міліції, так як це робиться зараз.
Він тоді тікав дворами, зазвичай він приїжджає на чорному Лексусі, тоді він приїхав на сіренькому Шкоді, щоб його ніхто не впізнав. І його бійці Грифону запихали в цей Шкоду заднього, заднього виходу з суду Голосіївського.
І не лякалися, коли вони чують про враги ці процеси, про вбивство Ігоря Індили. Ви вже стали ворогами власного народу.
Він від'їжджав через е, е, двори.
Припиніть, схаменіться, займіться справами, займіться розслідуваннями кримінальних справ, займіться розслідуваннями справ про фальсифікації.
І так виглядає, що він десь в Україні, бо, але чи, чи так воно є, чи ні, невідомо, тому що підписку по невиїзд його скасували. У нього була підписка по невиїзд, а тепер він на заставі знаходиться.
І ваш власний народ вам
Ага.
Тобто, е- чи він в Україні, чи він десь за кордоном, зараз складно сказати.
подякує. Вам подякує не якийсь там дядя товстий регіонал із черговою
Він має можливість виїхати за кордон, якщо у нього є таке бажання.
Угу. Якщо можна, ще ваші координати, можливо, будемо
жалюгідною надбавкою в десять гривень до вашої
Будь ласка,
уточнювати з приводу.
зарплати.
е- ноль шістдесят три триста вісімнадцять п'ятдесят п'ять нуль вісім.
А вам подякує український народ. І вам український народ обов'язково ваші ці старання.
Дякую.
Все, дякую.